Розпочну із заяви, точніше поста Кіта Келлога, спецпосланця Трампа з питань Росії та України, який, власне, відповідає, ну, скажімо так, більше за Україну. Цей пост Келлог опублікував у мережі X і написав, що план із двадцяти двох пунктів є основою для миру. Перший пункт – це всеохопне припинення вогню, яке зупинить убивства зараз. Таким постом Келлог фактично нагадав усім і повідомив вкотре, що є уже узгоджений план між Москвою та Вашингтоном і Україною, в тому числі, для припинення російсько-української війни. Але Росія продовжує наполягати на якихось інших умовах, які б влаштували її більше, аніж нині. Тому я думаю, що переговорний процес саме через це і затягується. Це розуміє Трамп і з цього приводу він, звісно, нервується. Кіт Келлог сказав, що державний секретар США Марко Рубіо представив цей план, він назвав його сильним і представив його в Стамбулі вкотре. Це озвучувалося і російській стороні. Тому тут питання чисто технічне, коли, власне, може бути досягнуто це перемир'я, припинення вогню, про яке, власне, Кіт Келлог і говорить. Для того, щоб переконати Путіна ухвалити таке рішення, не випадково була зроблена заява про ухвалення нового санкційного пакету, точніше законопроекту Ліндсі Грема, про це говорив Марко Рубіо, і це також підтвердив міністр фінансів США Бессент. І заявив, що санкції, введені проти Росії при Байдені, були неефективні. Він каже, санкції були дуже неефективні під час Байдена, тому що вони залишалися на низькому рівні через їхній страх зростання внутрішніх цін на нафту. І Бессент не назвав жодних можливих термінів запровадження нових санкцій проти Росії. Він каже, я не хочу зв'язувати руки президенту Трампу напередодні переговорів і під час переговорів із Путіним, бо це дуже важливо для мирного врегулювання в Україні. Але наміри, як на мене, Білого дому ввести санкції, вони більш ніж очевидні. Тому, відтак, в попередньому відео, де я вам розповідав про можливе запровадження санкцій, це дійсно сьогодні варіант, який розглядається в Білому домі. На жаль, таких варіантів не розглядають у Європі. Натомість, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що наступний тиждень буде критичним у перемовинах щодо України. Європа чекає, що ж Трамп скаже Путіну, яке ж рішення ухвалить Трамп. Ця заява про критичний тиждень пролунала якраз від президентки Єврокомісії напередодні розмови Трампа і Путіна. І вона каже, що зараз важливо те, що ми просуваємо вперед. І я думаю, що наступний тиждень буде вирішальним у цьому питанні. Що ви просуваєте вперед, чесно кажучи, я погано розумію. Але вони влаштували там скандал, ділять шкіру невбитого ведмедя. Чому я саме так говорю? Тому що на тлі створення коаліції охочих, яку ну, важко назвати якоюсь ефективною, дієвою, вже виник скандал про те, хто там входить до цієї коаліції, хто не входить. Ну, ви добре знаєте, що фактично членами цієї коаліції на сьогоднішній день є Велика Британія, Німеччина, Франція та Польща.
Саме лідери цих чотирьох країн приїздили до нас десятого травня до Києва для проведення цього саміту коаліції охочих. Дехто долучався онлайн, в тому числі долучалася онлайн і Італія. Але президент Франції Макрон та голова Італії Мелоні посварилися через Україну. Про це пише сьогодні Financial Times. Мерц, я вам про це також розповідав у попередньому відео, намагається заспокоїти цей конфлікт між Римом і Парижем, який виник саме через виключення Мелоні з групи європейських лідерів, які координують дії з Білим домом щодо України. Ну, тобто вони в чотирьох фактично все це роблять. Напруженість виникла в п'ятницю, коли Макрон звинуватив фактично Мелоні у поширенні неправдивої інформації про те, що вона не брала участі у зустрічі невеликої групи європейських лідерів із Зеленським та їхньої телефонної розмови з Трампом. Прем'єр Італії заявила журналістам, що її не включили до складу делегації через її відмову направити війська в Україну в рамках коаліції охочих після укладання мирної угоди. Хоча ніхто ці війська направляти до України не збирається, про це повідомив Фрідріх Мерц. І сам Макрон заявив, що питання про введення військ не обговорювалося ні в Тирані в Албанії, ні в Києві десятого травня. Тобто це питання фактично підвішене в повітрі, зрушень немає, але скандал є. Мерц зустрівся із Мелоні напередодні інавгураційної меси Папи Римського, спробував розрядити напруженість, заявив, що обидва лідери погодилися з тим, що Італія має відігравати роль у всіх європейських мирних ініціативах по Україні. Ну, звісно, Мерц сам багато не робить для України, принаймні поки що, і Мелоні також не робить. І Мерц каже, ми не повинні дозволити розділити себе в Європейському Союзі. Тут немає членів першого або другого сорту. І назвав Італію незамінним стратегічним партнером. Як буде розвиватися цей скандал далі? Я вам, чесно кажучи, спрогнозувати поки що не можу, зважаючи на те, що Мелоні займає ну, доволі лояльну позицію до Дональда Трампа. Макрон натомість більш рішучіший у питанні критики глави Білого дому. До виборів, друзі, у Румунії, які також нам дуже важливі. Нині стало відомі результати екзитполів, перших екзитполів за підсумками виборів, які там проходили. Нібито, за попередніми даними, перемогу отримує проєвропейський Нікушор Дана над ультраправим Джорджем Сіміоном. Але це ще поки що не факт. Тому що невідомі результати голосування у діаспорі, які можуть суттєво змінити результати цих виборів. Ну, принаймні, поки що виграє і лідирує проєвропейський, проукраїнський кандидат на посаду президента. Це дуже важливо для нас.
І ще до одного дуже гучного скандалу, який набирає обертів, який стався в Балтійському морі. Росія вперше сьогодні затримала нафтовий танкер, який прямував з естонського порту. Судно не належить Естонії, судно йшло під прапором Ліберії, вийшло з порту Сілямеа вчора, близько вісімнадцятої тридцять вечора, та вирушило звичайним судноплавним шляхом через територіальне море Росії до північної частини Фінської затоки. Далі танкер мав взяти курс на захід. Однак незабаром Росія зупинила судно і скерувала його до острова Гогланд. Станом на вечір вісімнадцятого травня танкер перебуває там на якорі, тобто росіяни його не відпустили. Раніше Росія ніколи не затримувала нафтових танкерів, які прямували з естонських портів. Маршрут, яким рухалося це судно, було узгоджено із Росією, Естонією та Фінляндією, але росіяни вчинили саме таким чином. Чому так сталося? Ну, на моє переконання, це стало наслідком інциденту, який нещодавно відбувся в Балтійському морі, але вже із російським танкером тіньового флоту. Ну, принаймні танкером тіньового флоту, який використовує Росія, бо танкер точно не російський. Сьогодні цей інцидент уже з танкером тіньового флоту прокоментував прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхал і заявив, що його країна продовжить перевірку суден російського тіньового флоту, незважаючи на нещодавній інцидент, був ще один, із порушенням естонського повітряного простору. Ви, певне, про це вже чули, читали в багатьох телеграм-каналах, але я хотів би закцентувати вашу увагу на цьому факті, який стався вчора і був напередодні, тому що, як на мене, вони взаємопов'язані. Цього тижня військово-морські сили Естонії намагалися зупинити танкер «Ягуар», який проходив через міжнародні води Фінської затоки в напрямку порту Приморськ. Вважається, що судно належить до тіньового флоту Росії. У відповідь на дії естонських військових Росія взяла і направила винищувач, який, за повідомленнями естонської армії, порушив повітряний простір країни. Час порушення складав близько однієї хвилини, але естонські військові відмовилися перевіряти, а не затримувати цей танкер. І, за словами естонського прем'єра, інцидент із російським винищувачем Су тридцять п'ять, який, власне, і налякав естонських військових, нічого не змінює. Естонія має намір продовжувати перевірку підозрілих танкерів. Звісно, на перший погляд, історія така собі, не вартує виїденого яйця, але, друзі, направду, це якраз дуже хороший привід для росіян починати більші гібридні і не просто гібридні, якісь відверті атаки проти Естонії. Тому що наміри Путіна взяти під контроль російськомовне естонське місто Нарва нікуди не поділися, вони залишаються. Інцидентів в Балтійському морі і в країнах Європи чим далі, тим більше з'являється, тим більше фіксується їх. Не про всі, звісно, повідомляють, але те, що Росія провокує Європу на конфлікти, то це більш ніж очевидно. І якщо припиниться російсько-українська війна, чого, ще раз повторю, дуже не хочуть європейці, вони хотіли б її затягнути. Однозначно так. Ну тоді для них загрози будуть ще більшими.
І на завершення, друзі, ще одна цікава новина, яка потребує подальшої перевірки, верифікації, і я за нею буду слідкувати. Це історія, що стосується переговорів Сполучених Штатів Америки і Тегерану про без'ядерну угоду. Нібито там пару днів назад повідомляли про те, що Іран готовий підписати таку угоду зі США. Вона підписується за посередництва з Москвою. Але буквально щойно стало відомо про те, що Іран продовжуватиме збагачувати уран за умови угоди чи без неї. Про це заявив міністр закордонних справ Ірану. І як будуть розвертатися події далі, будемо дивитися, тому що все це мені дуже сильно нагадує історію з російсько-українськими переговорами про припинення російсько-української війни за участі Сполучених Штатів Америки. Ні там, ні там поки що не зростається, немає конкретного результату. Друзі, на цю хвилину всі такі скупі і короткі новини, їх небагато. Це найцікавіше, що я знайшов для вас, аби вам повідомити, мої дорогі підписники і випадкові глядачі каналу. Відтак прошу, ставте вподобайки з єдиною ціллю, для того, щоб розвивати канал, бо саме тут ми формуємо максимально коротку, змістовну аналітику, аби розуміти, що власне відбувається в світі і в Україні. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, всіх люблю, ціну, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!